Сповідь злочинця – саме так назвали літератори книгу Дмитра Гойченко «Червоний апокаліпсис». І недаремно. У виданні зібрані мемуари людини, яка безпосередньо доклала рук до геноциду українців в тисяча дев'ятсот тридцять другому – тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках.
Я нічого сильнішого не читав про, про цей час. Це одна з найсоціально значущіших книжок, яка взагалі була видана в Україні.
Рукописи Дмитра Гойченко випадково виявили майже десять років тому в емігрантському архіві Сан-Франциско. Проте опублікувати їх вперше вдалося лише у дві тисячі шостому році в Росії. В Україні мемуари перевидають уже втретє. Книга наскільки вразила літераторів, що нині її називають одним із найкращих видань про Голодомор в Україні тридцять другого – тридцять третього років.
Він боявся написати своє прізвище. І тільки в одному там записі є. Я би хотів сказати, що це я написав там в ту газету, той, той допис, той, той, але ні.
Віднині оцінити видання можуть не лише літератори та дослідники, а й кияни. «Червоний апокаліпсис» разом із сімома книгами про Голодомор передали в десяток публічних бібліотек столиці. Акцію приурочили до вісімдесятих роковин Голодомору.
Жах українського голодомору тридцять другого третього років полягав у диявольському задумі фізично знищити коріння української нації село і знищити пам'ять, заборонити пам'ять.
А якщо жива пам'ять, буде єдина нація. Такі книги потрібні.
Підготував збірку видань громадський комітет із вшанування пам'яті жертв Голодомору. До них долучилися низка українських видавництв.
В Україні немає багато видань, тому ми принципово в цю бібліотечку помістили два нових, два нових видання, а також ті, які в, ми мали спроможність отримати від інших організацій.
Окрім столиці, книги про Голодомор тридцять другого – тридцять третього років отримала ще понад півтори сотні бібліотек України. Проте й на цьому в комітеті вирішили не зупинятися. Планують повторити акцію і наступного року. Наталя Гончарова, Денис Савченко, П'ятий канал.